Друзяки, доброго дня, Autopark.ua на зв'язку. У нас сьогодні ось таке нове надходження. Це наш Skoda Kodiaq, європейська версія. Автомобіль повністю не фарбований, повністю в рідній фарбі, на хорошій зимовій резині. Автомобіль 17-го року, 2 літра дизель, 320 тисяч пробігу, на максимальній оптиці, на максимальній комплектації. Є панорама, є комбінований салончик. Ось такий салончик комбінований. Так, є підсвітка по салону. Значить, пам'ять сидінь, великий монітор. Великий моніторчик, клімат-контроль двохзонний. Ось такий він по салону, ось така приборка. Руль просто в ідеальному стані. Адаптивний круїз-контроль, датчики світла та дощу. А саме головне, цей автомобіль є у нас семимісний. Хто шукає сімейний автомобіль, от ось так виглядають третій ряд сидінь. Семимісний, просторий, класний Кодіак. Кого цікавий, кільцева 60, приїхали, потестили і забрали його.